У Дніпрі волонтерки створюють обереги для військових Зе Ес У. Ляльки-мотанки з різних матеріалів роблять дніпрянки Софія Подгорна та Наталя Бельмас.
Так, кожен займається своєю справою.
Софії Подгорній вісімнадцять років. Розповідає, створює обереги вечорами, коли є вільний час. У середньому за два дні робить до двадцяти п'яти мотанок, каже дівчина. Використовує лише світлі кольори тканини та червоні нитки.
Що не можна саме тіло ні голками прокалувати, ні ножицями різати, ні там вогнем підпалювати там нитки, щось таке. От, тільки мотати і рвати. А сам одяг вже можна підшити там юбку, фартушок, там що там хочеться зробити.
Софія розповідає, з дитинства робила мотанки для своєї родини, а коли почалася повномасштабна війна, разом з іншими волонтерами почала створювати обереги для військових.
Взагалі кожен вкладає свій сенс в це. Хтось вірить, хтось не вірить, і хтось для якоїсь потреби. Є для загальних потреб, наприклад, там на захист, на здоров'я, а може хтось для виповнення собственного бажання хоче.
От у мене є паличка, яку я замотую, тулуб називається. Це основа ляльки-мотанки. Це ми потім будемо робити голову.
Наталя Бельмас розповідає, робить мотанки з дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку це були обереги для друзів на фронт, а потім, каже жінка, почала передавати побратимам знайомих.
Я займаюся в майстерні. У мене немає настрою, я навіть не заходжу. От тільки у мене є натхнення, все, я можу з восьмого ранку і до двох часов ночі робити ляльки-мотанки. Саме головне, з хорошим настроєм, з чистими думками. Ну, дома я співаю.
З весни дві тисячі двадцять другого, розповідає Наталя, власноруч створила майже п'ятсот мотанок. Волонтерка каже, останню партію зі ста вісімдесяти ляльок відправила у серпні дві тисячі двадцять третього для військових у Бахмуті.
Я розумію, що хлопцям це потреба, це захист для них. Тому що вкладаю душу, вкладаю своє зусилля, от, і, як говориться, бажання, щоб хлопці були всі, ну, були здорові, виходили з таких ситуацій тяжких, щоб у них було все добре.
Наталя Бельмас розповідає, мотанки замовляють постійно, але наразі не вистачає матеріалів. Охочі допомогти можуть зв'язатись з майстриною через соцмережі. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.